Добрий день! Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі. Дивіться, що в нас цього разу буде. Номер 2.10. Чи міг би працювати звичайний рідинний термометр, якби внаслідок нагрівання об'єми скла та рідини збільшувались би однаково? Як що ви пам'ятаєте, ми з вами на уроці розбирали приклад і з'ясували, чому збільшаться покази. Рідина збільшується в об'ємі, по тонюсінькому капіляру вона підіймається до гори. А якби в нас скло і рідина під час нагрівання збільшувались би одинаково, то рідина не змогла би підійматися, тому що вона збільшує свій об'єм, а пространство для неї теж збільшується, тому що скло теж розширюється. І ми тоді получаємо ситуацію, що покази термометра були би практично весь час майже однакові. Ну, плюс-мінус, якось ви написали щось подібне. А наступна задача, яку ми з вами розбираємо, 2.12, як змінюється внутрішній діаметр металевого кільця під час нагрівання. Здесь іноді буває складно сразу зрозуміти, тому що є такое опасение, что вы збільшуєте кольце, а оно расширяется наружу, а еще и сжимается внутрь. На самом деле це помилкова ситуація в вашому представлении, мабуть. Давайте порассуждаем. Для відповіді на це запитання ми зробимо рисунок, і при цьому ми побачимо, що внутрішній діаметр металевого кільця, він під час нагрівання буде збільшуватися. Дивіться, як це буде виглядати на анімаціях. От це у нас кільце, і ми внутрішню часть заповнюємо диском. І ми якби отримали сплошной диск з нарисованим колом. А потім ми всю цю конструкцію нагріваємо і отримуємо <clears throat> збільшення рисунку і самого диска. Все пропорціонально від центру до кожного напрямка. І таким чином ми бачимо, що цей внутрішній диск, він збільшився. Тобто і внутрішній отвір, він теж збільшився. Так.
Можливо, ви ось це можете не записувати, то, що я написала, але можна і записати, якщо не дуже лениво. А от останній абзац можна записати. Но здесь наш приклад ми подивилися, а цей факт, він підтверджується експериментально. Якщо ми нагріваємо кульку, вона скрізь холодне кільце не проходить. А якщо ми нагріваємо кільце, то кулька вільно в нього проходить без проблем совершенно. Це в нас є такий експериментальний факт. Мабуть, ми навіть на уроці подивились вже, а мабуть, подивимось. Я просто записую наперед, тому не пам'ятаю, як ми встигнемо з вами це зробити. Все це все ваше домашнє завдання, тому що у вас ще був новий матеріал, тому відпочивайте.